Красуні, привіт! Ви можете робити маски з масел скільки завгодно, але якщо у вас пошкоджене волосся, це його не спасе. Єдине спасіння – це протеїнові маски, і сьогодні я розповім, чому вони працюють. Наше волосечко на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків складається з білка кератину, і коли ми його фарбуємо, вирівнюємо, сушимо волосечко феном на високій температурі, освітлюємо, ми руйнуємо природній білок нашого волосся, і в зв'язку з чим у волосі, у кутикулі або навіть у глибших шарах кортексі з'являються порожнечі. При руйнуванні білка в нашому волосечку воно стає більш тьмяним, менш еластичним, схильне до ламкості, втрачає природній блиск. Тому дуже важливо мати в своєму догляді засоби з протеїнами. Протеїни – це природній будівельний матеріал, який проникає всередину кортекса, заповнюючи його, роблячи волосечко більш здоровим, еластичним і дійсно робить ніби відновлення структури волосся. Тому дівчаткам з тоненьким волоссям, яке схильне до ламкості, як, наприклад, у мене, з фарбованим волоссям або тим паче з освітленим, я дуже раджу використовувати саме протеїнові масочки. Ви можете користуватися тільки ними, і через час ви дійсно побачите результат, волосечко стане більш об'ємним, більш густим і здоровішим та міцним. Існує декілька видів різномолекулярних протеїнів, але самі ефективні гідролізовані протеїни. Вони мають маленьку молекулу, здатну легко проникати в структуру волосся та латати пошкодження. Ось тут я прикріплю скрін гідролізованих протеїнів, які варто шукати в складі масочок та незмивному догляді, які дійсно врятують ваше волосечко. До речі, у мене на сторінці вже є публікація з підбіркою гарних протеїнових масочок. Заходь і дивись. І обов'язково ставте лайк, якщо була корисною, та підписуйтесь, у мене багато корисної інформації. До зустрічі!